Всім привіт! Це топ-10 безкоштовних плагінів для вашого сервера Minecraft. Всі плагіни в цьому списку абсолютно безкоштовні для завантаження та використання, тож можете про це не хвилюватись. А також ви дізнаєтеся, як безкоштовно отримати преміум тариф на 3 місяці на нашому хостингу Godlike, щоб відразу протестити будь-який плагін, який ви сьогодні побачите у цьому відео. Перший плагін — це Screaming Bed Wars. Як ви могли здогадатися з назви, цей плагін додає режим Bed Wars на ваш сервер. Якщо ви коли-небудь грали в Bed Wars, то знаєте, що цей плагін дозволяє створити гру на вашій власній карті. Тут є магазини, спавнери, можна грати в соло або в командах. На мою думку, це один із найкращих плагінів для Bed Wars. Далі на черзі вічна класика World Guard. Плагін, який повинен бути на кожному Minecraft сервері. Для його роботи потрібен World Edit, але разом вони дозволяють вам створювати зони, де гравці не зможуть руйнувати блоки. Напевно, найкориснішою функцією в ньому буде команда Flags, яка дозволить налаштувати індивідуальні параметри для кожної зони. Він ідеально підходить для захисту територій спавну, створення PvP зон, або якщо ви хочете зробити будівельну зону всередині спавну. Наступний плагін Leveled Mobs. Він додає систему рівнів для мобів на вашому сервері, що дозволяє їм мати різну кількість здоров'я залежно від їхнього рівня. Вся його суть полягає в тому, що чим ви далі від спавну, тим сильнішими будуть моби. Economy Shop GUI – один із найкращих безкоштовних плагінів для магазинів. Він додає меню, де гравці можуть купувати та продавати предмети. Ви можете повністю його налаштувати під себе, від списку товарів до їх цін та всього іншого, що ви можете побачити у цьому меню. Essentials X – це один із тих плагінів, який потрібен, напевно, на всіх серверах. Він додає більше ніж 100 нових команд, таких як Home, TPA та багато інших. Також він має доповнення для чату, і його можна навіть підключити до Діскорду. MineX Farm Regen – корисний плагін, якщо ви хочете зробити автошахту або поле з безкоштовної їжі десь в себе на спавні. Він дозволяє регенерувати руду після того, як її зламали. Dynamap створює інтерактивну онлайн-карту вашого сервера з відстеженням гравців. Ви можете вибирати між виглядом згори або 3D. Advanced Ban розширить можливості покарань для гравців. Тепер замість звичайного бану ви можете дати гравцю warn або написати причину бану. Плагін Chest Shop – ще один чудовий плагін, який дозволяє гравцям створювати свої власні магазини, просто ставлячи таблички на скрині. Він також сумісний з World Guard, тому ви можете налаштувати все так, що гравці зможуть створювати магазини тільки у виділеному для цього місці. Silk Spawners дозволить гравцям отримувати спавнери, просто ламаючи їх шовковим дотиком. Ви можете налаштувати шанс на його випадіння або зробити так, щоб лише певні гравці могли їх добувати. І тепер ви дізнаєтеся, як безкоштовно отримати преміум тариф на 3 місяці на нашому хостингу Godlike. Вам потрібно підписатись на наш канал Godlike Host та написати будь-який смішний коментар під цим відео. Найкращий коментар отримає безкоштовний преміум сервер на 3 місяці від нашого хостингу Godlike. І по секрету скажу, краще писати коментарі від 7 слів, тому що так ваші шанси отримати сервер будуть в рази вищими. Всі посилання у описі під відео.